Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Сьогодні корпорація «MEEST» відкриває слідуючий свій склад. Ми стаємо на слідуючу сходинку нашого розвитку. Нам 35 років, і ми на сьогоднішній день розширяємося. Ми не тільки працюємо на українську діаспору, з якої ми починали 35 років тому, а ми сьогодні розширилися на значно-значно більшу територію світу і Canada. Ми обслуговуємо практично всі діаспори, які тут проживають в Canada. Тому нам потрібен цей склад для слідуючого етапу нашого розвитку. За те, що посвятили наше нове приміщення для розширення. Дякую вам дуже. Дякую всім, що прийшли сьогодні. Так, ми тільки починаємо нашу урочисту частину.
Локація знаходиться в Місісазі, <clears throat> адреса 977 Pantera Drive, Unit 3. Наш новий операційний склад має площадь більше 10 тисяч square feet, дасть нам чудову можливість швидко, якісно відправляти посилки і вантажі людей для того, щоб дати найкращий якісний сервіс. Чому ми саме вибрали цю локацію? Була дуже велика кількість запитів саме від клієнтів для того, щоб відкрити нове місце прийому посилок в Місісазі.
Це однозначно наше розширення і покращення сервісу. Якщо ми будемо мати такі більше можливості для покращення сервісу, а такий склад нам це дає, то, очевидно, це і покращення сервісу, і більше можливостей, як я вже сказав, для того, щоб ми обслуговували значно-значно більше діаспор, які проживають тут, в Онтаріо, і в Canada в цілому. Ми працюємо сьогодні в 63 країнах світу, і тому на сьогоднішній день ми обслуговуємо дуже-дуже багато країн і дуже-дуже багато національностей. Очевидно, що, як я вже сказав, це слідуючий етап нашого розвитку. Він зараз є в Онтаріо, але він кожен період часу відбувається в кожній країні.
Є велика кількість новоприбулих, багато людей, які необхідні ці сервіси наші, необхідні сервіси відправки посилок і грошових замовлень, тому, відповідно, ми відкрили цю локацію. Ця локація буде використовуватися не тільки для опрацювання звичайних посилок, а так само буде використовуватися для відправлення комерційних вантажів. Відправлення комерційних вантажів в Україну та в інші Європи, а також прийом комерційних вантажів для українських бізнесів з України.
Звичайно, я вже сказав, що ми базуємося на діаспорі, так, і очевидно, що багато людей, коли приїжджають сюди в Canada, вони мають можливість у нас працювати. Ми розширяємося, ми будемо набирати більше людей, ми будемо набирати людей як із України, так і з інших діаспор, які проживають в Canada. Чому? Тому що вони знають специфіку своїх країн, куди ми збираємося звідси відправляти відповідні посилки.